Вона вивчала кожен його дотик і все шукала у карих очах зіниці. При його виді затамовувала подих, а він саджав їй почуття у темній в'язниці. Опалені ключиці сонцем, солоний піт, який лоскоче губи. Вона так хотіла, він був би її першим хлопцем. Та кожну ніч вона ковтала сльози туги. Вітер з димом, залишки вина, вона так хоче, щоб її парфюмом стали його руки. На шиї, на плечах, на грудях і губах. Вона хоче купатися в його руках, не розуміючи, що їх відсутність – це її найважчі муки. Вона хоче тонути в його присутності, хоче пити солону воду його щирості, хоче бути з ним, навіть якщо вона для нього пустощі. Їй сліпо кохаючи, буде недостатньо навіть його ненависті.